Я думаю, вже брати 10-й зразу, правильно?
Да.
Якщо 10-й, то зараз тут 6 штук на вибір. Два авіаносця британський, німецький, лінкор і подлодка німецький, і японський крейсер і есмінець.
Ох і Дімко.
Отож бо. Я це не знаю. Ну, есмінець точно, мабуть, і крейсер. Не дуже хочу. Щось з тих чотирьох. Може, подлодку візьму. Ну що ти там, чи ти встановив свої, чи ні?
Зараз, Дімко, не газуй.
Що це за людина така?